Я Нерода Павло Анатолійович, машиніст бурової установки. Бурову установку BG-45 Bauer використовуємо для буріння паль першого етапу будування мосту. Бурова установка дозволяє точно контролювати всі процеси під час буріння. Це штанга Келі, вона опускає буровий інструмент на необхідну глибину. Вона може розкладатися на глибину 52 метри. Це обсадна труба, інструмент буріння. Обсадна труба обертається за допомогою ротора. Це кабіна машиніста бурової установки. Звідси я керую усіма процесами. Це важіль безпеки, який приводить в дію всі механізми бурової. Це важіль управління буровою трубою, якою ми пробурюємо палі. З іншої сторони важіль, який керує ковшебуром. Вони працюють в парі з обсадною трубою. Ось так я керую ходовою частиною бурової вперед і назад. Цей монітор показує всі технічні навантаження, які відбуваються в процесі буріння. Я родом з Конотопа, а працюю по всій Україні. Я з дитинства мріяв стати будівельником і вже 15 років будую дороги і мости. Працюючи в автостраді, маю час на особисте життя і хобі. Моє хобі як влітку, так і взимку – рибалка. Я є частиною команди «Автострада», ми будуємо якісні дороги і мости.